Найкращі альтернативи Etsy у 2023 році, частина 5. В попередніх чотирьох роликах ми розібрали уже 21 маркетплейс. Серед них були як достойні аналоги для Etsy, так і ті, які зовсім не підходять. Переходьте за лінками в описі до цього відео та переглядайте кожне із попередніх відео. А ще переходьте до нас в компанію, якщо вам потрібне відкриття чи просування на Etsy, Amazon, Shopify чи зовнішній трафік, наприклад, з Pinterest, Meta Ads, Google Ads. На цьому рекламна інтеграція, яку ми замовили самі у себе, закінчилась. Поїхали! Перший маркетплейс – це Ravelry. Його складно назвати аналогом Etsy, адже він спеціалізується на в'язанні спицями, гачком, прядінні та ткацтві. Ravelry дуже підходить, якщо ви спеціалізуєтесь на даних видах роботи. Ви просто зобов'язані розмістити свої товари для продажі на цьому сайті. Особливо у зв'язку з тим, що на Etsy товари даної ніші продаються не найкращим чином. Ravelry не стягує комісію за лістинг і стягує лише 3,5% комісії, якщо ви продаєте товари на суму понад $30 США на місяць. Якщо ваші продажі на місяць становлять менше $30 США, ви сплачуєте лише комісію за обробку платежів через PayPal 2,9% плюс 35 центів. Якщо ваші продажі перевищують $30 США на місяць, комісія в розмірі 3,5% від загального обсягу продажів виставляється щомісяця. Для прийому оплат ви можете використовувати PayPal, як ви вже зрозуміли. MeliMelo – це, напевно, найкраща альтернатива Etsy, яку можна знайти в Румунії. MeliMelo – це маркетплейс товарів ручної роботи. Ось в мене на руці посилання на сайт, бо в пошуку ви можете запутатись, і я його не відразу знайшов сам. Сайт незручний, він дуже повільний, і дизайн мені також здається застарілим. За інформацією самої платформи, вона є лідером на ринку Румунії вже більш як 16 років в категоріях ювелірних виробів та аксесуарів. З 33 офлайн-магазинами по всій Румунії, одним в Молдові та одним в Болгарії. Стосовно комісії, реєстрацію з України та іншого, що може вас зацікавити перед тим, як розмістити тут свої роботи. Я вважаю, що нам навіть не потрібно обговорювати ці питання, адже про цей маркетплейс навіть сам ChatGPT нічого не знає. А це в наш час серйозний діагноз. Zalando – найбільша платформа моди у світі. Zalando – це німецький маркетплейс взуття, одягу та краси, що працює по всій Європі. За останні декілька років маркетплейс стрімко виріс та зайняв одне із передових місць серед онлайн-платформ моди у світі. Він заснований у 2008 році.
Деякі ключові статистичні дані про масштабність маркетплейсу. 50-мільйонна аудиторія активних клієнтів, середній розмір покупки чеку на платформі більш ніж 56 євро. У 2020 році на сайті Zalando було зроблено понад 185 мільйонів замовлень. Категорії, які приносять найбільший прибуток, це одяг 58% та взуття 34%. З 2022 року кількість щомісячних відвідувачів Zalando зросла на 80%. В наявності 1 мільйон аксесуарів товарів. 560 мільйонів відвідувачів сайту на місяць. Сайт Marketplace доступний у 25 країнах. Які комісії за продаж на Zalando Marketplace? Плата за продаж на Zalando поділяється на дві категорії: комісія з продажу та фіксовані щомісячні платежі. Комісія з продажу на Zalando залежить від типу та ціни продукту. Зазвичай коливається від 5 до 25%. Якщо говорити про щомісячну плату за продаж на Zalando, то це цілком символічна сума. Хороша новина полягає в тому, що комісія за продаж не стягується протягом перших 3 місяців, що дає вам можливість ознайомитись з платформою. Також Zalando не стягує плату за реєстрацію або за розміщення товарів на маркетплейсі. Rakuten – японський маркетплейс, який скоріше схожий на Amazon, ніж на Etsy. Rakuten – це японська e-commerce компанія, що базується в Токіо. Rakuten був заснований у 97-му році і є однією з найбільших компаній електронної комерції у всьому світі. У Японії Rakuten поступається лишень Amazon Японія. Ця платформа є популярною серед покупців США 45% відвідувачів, Японії 37%, Франції 13%. У 2005 році компанія масштабувалася за межі Японії, скупаючи платформи у Великобританії, Франції, Канаді, Іспанії та інших країнах. До речі, у 2014 році Rakuten придбав Viber за 900 мільйонів доларів. Щоб почати продавати на Rakuten.com, вам потрібно створити обліковий запис продавця, подати заявку, зачекати 3-10 робочих днів на підтвердження від Rakuten. Після цього вам потрібно буде додати ваші продукти. Наступним кроком це потрібно пройти процес перевірки бренду. Чи можете ви, як українець, зареєструватись на Rakuten і продавати на японський ринок? Так. Але це не так просто. Готовий розповісти, як це зробити за коментарі під цим відео в моєму YouTube-каналі. Які комісії? Rakuten має три типи комісій продавця. Комісія 99 центів за кожен лістинг, щомісячна плата за обліковий запис $39 на місяць та комісія від продажу. В залежності від категорії товарів коливається від 8 до 15%. Обов'язково пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, залишайте коментарі під відео, ставте дзвіночок, підписуйтесь на мій Instagram. Побачимось!